Вам свій підоконник, який у мене знаходиться в моїй кімнаті. Ось квіточки, фіалочка така красивенька, біленька. Дали мені її в магазині соціальному, там, куди ми ходимо за продуктами, дають іще й такі вазончики безкоштовно. А це я вже посіяла, купила насіння кабачків. Тут в Данії коштували вони 17 крон, ці кабачки. Садила я їх 6 штук. Ось два гарно зійшло, а ті нічогось не посходили. Але я ще посажу потім. А це каланхоє такі махрові, красиві. Ну, єдине, що тут дуже дорогі добрива, але я сьогодні піду до лісу, і там я бачила, гуляли коні, то я візьму їхнього помьоту і підгодую. Ось іще один кабачок, уже він потребує для того, щоб його пересадити в більшу ємність. І хоче він на вулицю, але ще в Данії прохолодно. Вчора було навіть -1 ночі. А так вдень то було тепло, але дуже тут сильні вітри. Оце мої томатики. Я їх теж тут купила. Це томатики чері, кімнатні, невисокого вони росту, низькорослі томатики. Ось так гарно вже треба розпікірувати їх. А це моя данська петрушка. Ось бачите, які. Тут такі в ній цікаве насіння було, якесь таке довге. Я думала, що це не петрушка, а щось інше, але ні. Гарно вона зійшла і вже потребує те, щоб її пересадили десь більше горшок. Тут садити в землю не можна. Тут все, он Сережа покаже з вікна, тут все кругом газони, але можна поставити в горшках. Сьогодні теж гарна погода. Ось такий плющик. Доволі таки гарненький плющик. Теж дали нам в цьому соціальному магазині безкоштовно. Гарно виглядає. А це махровий каланхоє. Він у мене вже давно. Уже йому тут у мене він на подоконні росте другий місяць. Отак виглядають махрові квіточки красиві. Теж полюбляє, я його подливаю сюди йому вниз водичку, щоб туди не лі. І він уже, ось бачите, який вирос, уже треба прищіпувати, можна поставити водичку і укоренити, дасть корінець і можна посадити ще один. А це розмарин. Це я його взяла недавно, 2 дні тому назад. Він трошки прихворів, тут посох, але думаю, що він буде себе теж почувати добре і буду я брати як спецію для м'яса. Ось <clears throat> я їздила до лікаря, тут вже я вам розказувала, що дуже багато таких секонд-хендів, працюють тут старі люди. І ось такі за цікаві ваги я купила всього за 10 крон. Дуже цікаві, сюди ставиш таку якусь посудинку, відваговуєш її і можна цікавий. Просто як сувенір, дуже цікавий, тому мене зацікавило і я взяла. Ось так вони гарно працюють, такий механізм у них дуже простий. І хотіла сьогодні вам зняти таке коротеньке відео про свій підіконник. Ось так виглядають мої растіжки. Я не можу без їх, тому всім дякую, хто заходить до мене в гості. Дякую за ваші перегляди. Здоров'я всім і миру. До зустрічі на каналі.